Олександр Васильович, ви сьогодні дебютували в чемпіонаті області після стількох років. Як вам взагалі повернення на поле і як можете оцінити для вас сьогоднішній матч?
Ні, ну матч складався тяжко. Долина досить серйозна команда. Ми налаштовували хлопців на перемогу. Але ви самі все бачили. Добре, що є бажання, є характер. Двічі по ходу зустрічі ми програвали, але в кінці кінців довели до логічного завершення цю ігру і перемогли 3-2. То, що я дебютував, це такий скромний подарок від головного тренера Ковалюка, щоб не забував, що, як каже, ти багато збоку говориш, ну йди попробуй. Я, ну, відчулося зразу, що, як ти казав, вже не ті роки, але дуже приємно з хлопцями знаходитись разом на полі. Це для мене щастя і радість, тому що згадати те, що було колись, це дуже приємно.
Це був завершальний матч чемпіонату області. Як можете в цілому оцінити сезон в чемпіонаті області для команди?
Ну, чемпіонат неоднозначно, безперечно, хотілося б бути вище, але як Богдан Маркевич каже, маємо те, що маємо. Десь трошки в першому колі загубили, в другому знайшли, але бронзові медалі, я думаю, що на позитиві. Плюс ми пройшли півфінал на аматорському рівні. Саме головне зараз налаштувати хлопців на ці ігри. Дуже тяжкі ігри, ми пройшли серйозного суперника. Саме головне вивести хлопців, ну, вони змучились, підготувати до цієї основної битви з подолянами.
Як взагалі атмосфера в команді після перемоги, ну, після нічиєї над Білкою?
Ну, я думаю, так.
Так, і як взагалі будете от готувати хлопців, адже до матчу залишається все менше і менше часу?
Атмосфера, я думаю, хто був в роздівалці, той бачив. Всі довольні, емоції. Але в першу чергу ми знаємо, за рахунок кого ці емоції, за рахунок наших Збройних сил. Хотілося б їм подякувати. Вони дарують емоції не тільки вболівальникам Городенки, а й України. Вони стоять за Україну. Тільки що вони всі повернулися живими і подальшої нашої скоршої перемоги.